Потрібні килимки е, гумові, ну, поліуретанові вони у нас йдуть на зиму, да, от на осінь, зиму, нормальні, щоб не за всі гроші, але щоб якість топ. Кращий варіант без е, подобні це будуть, звісно ж, фірми Stingray, три D Line, такі коробочки йдуть. Дивіться, які вони круті килимки. Дуже класний матеріальчик. Він іде е, поліуретан, він м'який, він не, не без запаху абсолютно, не вонючий. три D лапка. Бачите, як воно закриває. Не буде тут сюди сміття попадати, нічого. Дуже класний малюнок, сам такий рельєф, кріплення, все, то есть по-багатому. Бортик, да, от десь, я не знаю, може сантиметра три з половиною. От передні, задні, перемичечка. Все зроблено по уму, кожний згиб, кожний цей, як положено, як потрібно було. Тобто обдув, да, наприклад, все, воно отак акуратно під обдувчик зроблено, а не просто закривають. Легко миється, бо немає цієї клітинки. От. Коротше, маємо на різні автомобілі, абсолютно, майже на всі. Вони роблять і в багажник, і в салон. Ціна в салон тисяча п'ятсот вісімдесят гривень, в багажник тисяча сто п'ятдесят гривень. От, так що кому дійсно якість потрібна, за номером телефону в шапці профілю або на сайті автобро крапка ю а.